Добрий день, шановні пані та панове. Я рада вітати всіх на цій конференції і вдячна організаторам конференції за можливість бути присутньою на заході як співробітнику компанії GSK. Моя доповідь присвячена основним аспектам антибактеріальної терапії, негоспітальної пневмонії і особливо в умовах розвитку резистентності. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, інфекції нижніх дихальних шляхів стали на четвертому місці серед усіх причин смертності у світі. І якщо подивитися на цю проблему через призму зростання антимікробної резистентності, то можна зрозуміти, що вона стає ще більше актуальною, тому що та ж Всесвітня організація охорони здоров'я назвала розвиток антимікробної резистентності однією з найбільших загроз людства. І якщо ми подивимось у цифрах, як у цифрах це виражається, ця проблема, то ми побачимо, що в 2019 році інфекції нижніх дихальних шляхів спричинили понад 1,5 мільйона смертей, пов'язаних з антибіотикорезистентними бактеріями. І це робить їх найбільш обтяжливим інфекційним синдромом. І серед усіх цих 1,5 мільйона смертей більше 70% викликані 6 основними збудниками. Ясно, що ми знаходимо там ешеріхію колі, синьогнойну паличку, але я хочу звернути вашу увагу, що серед цих 6 основних збудників також є і пневмокок. І хотіла би вам нагадати, що коли ми говоримо про негоспітальну пневмонію, то пневмокок є основним збудником негоспітальної пневмонії як у дітей, так і у дорослих, і незважаючи на ступінь тяжкості пневмонії, він все одно є основним збудником цього захворювання. Зараз на графіку ви бачите, що пневмокок виділений зеленим кольором. Ще хотіла би декілька слів сказати стосовно інфекції COVID-19. Так, звісно, вже закінчилась пандемія COVID-19, але зараз ми бачимо зростання захворюваності на COVID. І от якщо говорити про бактеріальні збудники, які викликають коінфекцію у пацієнтів з COVID-19, то серед них пневмокок також найпоширеніший збудник, ви бачите його знову ж таки зеленим кольором на цьому графіку. І єдиною основним і важливим механізмом, завдяки якому кожен може боротися з антимікробною резистентністю, це раціональне застосування антимікробних препаратів. І для того, щоб раціонально застосовувати існуючі препарати, дуже важливим знати, яка чутливість збудників до того чи іншого препарату на на тій чи іншій території. І я рада нагадати, що в Україні існує дослідження СОАР, яке з 2002 року відбувається в світі і з 2011 року проходить в Україні за підтримки компанії GSK. В чому особливість цього дослідження? Особливість в тому, що це міжнародне дослідження, всі збудники фінально аналізуються в центральній лабораторії, і основна увага приділяється тестуванню саме збудників, які викликають негоспітальні інфекції дихальних шляхів. Це пневмокок і гемофільна паличка. Результати аналізуються відповідно до трьох визнаних і стандартизованих контрольних точок – це CLSI, EUCAST і фармакокінетика, фармакодинаміка. Що ми можемо побачити згідно результатів дослідження СОАР? Вже відбулося три результати цього дослідження, і ви бачите ці результати перед собою. Я надіюся, що до кінця цього року ми побачимо результати і четвертого етапу дослідження. То що ми бачимо? Тут представлені збудники, які не всі збудники, які аналізувалися у всіх трьох етапах дослідження, а лише ті, які приймали участь у кожному з цих етапів. Перш, на що хотіла би звернути вашу увагу, це те, що активність макролідів і азитроміцина, і кларитроміцина значно знищується від етапу дослідження до етапу дослідження. І ця ситуація є не тільки в Україні, в усьому світі відмічається зниження активності макролідів відносно до пневмококу. Що стосується, тут ви бачите два представника цефалоспоринів, і якщо говорити про цефалоспорини другого покоління, то ви бачите теж чітка тенденція до зниження активності. Хотіла би ще нагадати і сказати, що у даних дослідження 16-17 років також були представлені цефалоспорини третього покоління, такі як цефподоксим, цефіксим, і вони також показали активність у рамках 80-90%. І це абсолютно відповідає світовим тенденціям у чутливості пневмококу і гемофільної палички до різних антибактеріальних препаратів. І ще раз доводить, що цефалоспорини, вони це препарати, які є активними і в основному направлені на боротьбу з грам-негативними мікроорганізмами. Так, у них є активність відносно пневмококу, але вона значно нижча, ніж активність пеніцилінів, в тому числі і захищених пеніцилінів. І також тут на екрані ви можете побачити, що, наприклад, активність амоксициліну клавуланату, оригінального препарату аугментин, вона досить висока і тримається на рівні 97-100% протягом всіх етапів дослідження. Також ви бачите, що тут представлені дані щодо левофлоксацину, і Він також має гарну активність відносно пневмококу, і знову ж таки це дуже важливо розуміти, що важливо зберігати цю активність і не призначати фторхінолони в якості препаратів першого вибору, для того, щоб у нас була можливість у ситуації, коли потрібно призначити препарат другого вибору або резерву, щоб ця активність фторхінолонів вона зберігалася, то не треба їх використовувати спочатку як препарати першого вибору. Також ви бачите, що активність цефтріаксону відносно пневмококу є досить високою, але хотіла би наголосити, що всі представлені препарати, молекули, які вивчалися протягом трьох етапів дослідження СОАР, ці молекули, з яких потім виготовляються оригінальні препарати. І тому, наприклад, коли ми говоримо про цефтріаксон, ми розуміємо, що дуже велика кількість, майже весь це генеричні препарати. І ми не можемо гарантувати, що екстраполювати дані, які стосуються оригінального препарату, на дані, які стосуються генеричних препаратів. Тож, ще раз підсумовуючи дані дослідження СОАР, хотіла би наголосити, що є препарати, наприклад, амоксициліну, клавуланат і препарати фторхінолони і цефтріаксон, які мають високу активність відносно пневмококу, але більшість препаратів показує тенденцію до зниження активності. І трохи пізніше ми поговоримо про це, тому що саме ці препарати, у яких є тенденція до зниження активності, вони мають більший потенціал розвитку резистентності. Якщо переходити конкретно до негоспітальної пневмонії, то дуже важливо враховувати дані дослідження, наприклад, дослідження СОАР, про яке я тільки що говорила, під час лікування і ведення пацієнта, конкретного пацієнта з негоспітальною пневмонією. Зараз ви бачите перед собою критерії діагнозу пневмонії, які, я абсолютно впевнена, всім вам знайомі. Лише хотіла наголосити на одному моменті, що настанови українські регламентують, що має бути рентгенологічно підтверджена вогнищева інфільтрація легеневої тканини для того, щоб діагноз був визначеним, і при цьому мають бути ще як мінімум дві клінічні ознаки, які наведені нижче. І от коли ми говоримо про протоколи, про настанову, в принципі, проведення пацієнта з негоспітальною пневмонією, то основні моменти, які хотілося би знайти, рекомендації, щодо яких хотілося би знайти, це чи є необхідність госпіталізації пацієнта, як це оцінити, який антибіотик призначити для стартової терапії і яка тривалість антибіотикотерапії. Тож, щодо необхідності госпіталізації, у численних міжнародних настановах і в українській настанові також є різні алгоритми оцінки ризику, і зараз перед вами найпоширеніший шкала ЦРБ 65. Чому вона найпоширеніша, ця шкала? Тому що для того, щоб оцінити стан пацієнта, не потрібно використовувати якісь лабораторні методи діагностики. Достатньо просто оцінити наявність порушення свідомості, частоту дихання, тиск пацієнта і його вік, і в залежності від того, які ці показники, то приймати рішення, чи пацієнт залишається на амбулаторному лікуванні, чи підлягає госпіталізації. І дозвольте мені сьогодні трошечки ретельніше зупинитися саме на пацієнтах амбулаторних, які потребують амбулаторного лікування. Згідно з українською настановою, це дві групи пацієнтів. Перша група – це пацієнти з легким перебігом пневмонії, у яких немає супутньої патології і які не приймали антибіотики протягом останніх 3 місяців. Препаратом вибору у таких пацієнтів є амоксицилін, і альтернативними можуть бути макроліди або доксициклін. Друга група пацієнтів – це пацієнти теж легкого перебігу, але у яких вже є супутні захворювання, або ті, хто приймав антибіотики, або ті, хто палять. Тобто, погодьтесь, це, напевно, більшість пацієнтів з пневмонією, яка може бути у лікаря на прийомі. І вже для пацієнтів саме цієї групи рекомендованим препаратом є амоксицилін-клавуланат, наприклад, аугментин, і альтернативні препарати – це фторхінолони або цефдиторен. Знову ж таки, хотіла звернути вашу увагу, що не зазначені в національній настанові цефалоспорини, окрім цефдіторена як альтернативного препарата, одної єдиної молекули, вони не зазначені для лікування пацієнтів з негоспітальною пневмонією ні у пацієнтів першої, ні другої групи, ні як препарати вибору, ні як альтернативні препарати. І трохи пізніше, коли ми будемо обговорювати стандарт раціонального застосування антибактеріальних препаратів, ми трохи поговоримо, чому саме так. Також ще хотілося б наголосити, що коли ми говоримо про антибіотикотерапію, важливо розуміти, що важливою складовою є і профіль переносимості антибіотика. І, наприклад, у пацієнтів з супутніми захворюваннями, особливо з супутніми захворюваннями, супутніми захворюваннями серцево-судинної системи, прийом азитроміцину може викликати аритмію і часто достатньо серйозну аритмію, яка може потім потребувати серйозних зусиль для того, щоб купувати цю аритмію. Також, що стосується фторхінолонів, наприклад, FDA застерігає, що застосування фторхінолонів асоціюється з виникненням інвалідизуючих і потенційно незворотніх побічних ефектів, зокрема і з боку сухожиль та м'язів, суглобів, нервів та ЦНС. Також вони можуть спричиняти ризик розшарування аорти у пацієнтів з високим тиском, у осіб літнього віку, побічні ефекти можливі з боку психіки, зниження рівня глюкози в крові, що важливо для пацієнтів з цукровим діабетом. І саме тому FDA рекомендує застосовувати інші групи препаратів, якщо є така можливість, а не надавати перевагу фторхінолонам. Якщо ми говоримо про Україну, то тут також важливо наголосити про туберкульоз, тому що використання цієї групи може привести потім до затримки діагностики і підвищення резистентності мікобактерії туберкульозу. І говорячи про антибактеріальну терапію будь-якого бактеріального захворювання і негоспітальної пневмонії в тому числі, неможливо не сказати про стандарт медичної допомоги, який вийшов в кінці літа 2023 року в Україні. І основною метою цього стандарту є регулювати загальні принципи раціонального призначення антибактеріальних препаратів. Він не забороняє призначати антибіотики на будь-яких етапах пацієнта від амбулаторного до стаціонарного, але він чітко регламентує критерії, коли потрібно призначити антибіотик, а також регламентує підходи, як вибрати антибіотик серед достатньо великої кількості антибіотиків, які існують. Також він дозволяє контролювати побічні реакції. Згідно цього стандарту, антибактеріальні препарати мають класифікацію, яка практично повністю збігається з класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я. І антибактеріальні групи розділяються, антибіотики розділяються на наступні групи. Група первинного доступу. Це ті антибіотики, що мають використовуватися в якості першої або другої лінії терапії щонайменше одного з широко розповсюджених захворювань. Сюди відносяться амоксицилін та амоксициліну-клавуланат, наприклад, аугментин. Група спостереження – це антибактеріальні препарати уже з більш високим потенціалом розвитку резистентності, і ми про це трошечки говорили, коли обговорювали саме дослідження СОАР. І ці препарати рекомендовані лише як препарати першого або другого вибору для лікування дуже обмеженого числа специфічних показів. Які препарати сюди відносяться? Це моксифлоксацин, це макроліди, це цефалоспорини другого покоління, третього покоління, такі як цефіксим, цефподоксим і цефотаксим.
І нарешті група резерву – це препарати останньої надії. Вони можуть використовуватися тільки для лікування дуже вузькоспецифічного кола пацієнтів, коли інші препарати виявились неефективними. І сюди відносять колістин, фосфоміцин, левофлоксацин і цефтріаксон. Ще стандарт регламентує підходи до призначення антибактеріального препарату. Якщо збудник бактеріального захворювання має чутливість до більш ніж одного препарату, і при тому у пацієнтів немає протипоказів прямих для призначення там препаратів, то потрібно призначати той антибактеріальний препарат, який належить до групи з нижчим рівнем розвитку резистентності. Тобто, якщо є препарати з групи первинного доступу, то перш за все повинен бути призначений препарат із групи первинного доступу. А всі інші препарати лишаються на ту ситуацію, коли потрібно буде змінити препарат, щоб ми мали щось для того, щоб і у таких пацієнтів можна було таким пацієнтам допомогти, якщо в цьому є необхідність. Також декілька слів хотіла наголосити про пероральну або парентеральну антибіотикотерапію. Стандарт, як і більшість настанов з лікування тієї ж негоспітальної пневмонії, наголошує, що треба використовувати пероральну терапію в ситуації, коли пацієнт у свідомості, коли він може їсти, пити. В таких ситуаціях треба використовувати саме пероральні препарати. Сучасні препарати, вони мають біодоступність, яка дозволяє прекрасно працювати у пацієнтів з різною тяжкістю захворювання. В ситуації ж, коли все ж таки були призначені парентеральні препарати, то найкращим виходом є найшвидший перехід на пероральні препарати і переходити з молекули ін'єкційного на таку ж саму молекулу перорального препарату. Але є ситуації, наприклад, стосовно парентеральних цефалоспоринів, коли препарат є тільки в ін'єкційній формі, наприклад, цефтриаксон. Що в цій ситуації рекомендує настанова по лікуванню негоспітальної пневмонії? Для переходу на пероральну форму використовувати ті препарати, які найближчі за спектром дії. І це захищені пеніциліни, а саме амоксициліну клавуланат, оригінальний препарат компанії GSK Аугментин. Також хотіла декілька слів сказати щодо того, коли ж потрібна заміна антибактеріального препарату. Як правило, оцінка тяжкості пацієнта, не тяжкості, а оцінка ефективності терапії, вибачте, пацієнта, вона відбувається на другу, третю добу початку терапії. І от якщо у пацієнта зменшується вираженість інтоксикації, знижується температура тіла і немає ознак дихальної недостатності, то настанова рекомендує продовжувати терапію тим препаратом, якою ця антибактеріальна терапія була почата.
Також хотіла коротко зупинитись на тих ознаках та станах, які навпаки не є показом для продовження антибактеріальної терапії. Тобто, якщо у пацієнта з негоспітальною пневмонією після 5-7 днів терапії залишається стійкий субфебрилітет, але при цьому немає інших ознак бактеріальної інфекції, то це може бути станом, коли не потрібно продовжувати терапію, і цей стан не є ознакою бактеріальної інфекції. Знову ж таки, можуть бути залишкові зміни на рентгенограмі і сухий кашель, які тривають протягом місяця або навіть двох. І це не є тим станом, який потребує призначення повторної антибіотикотерапії або зміни антибіотика і продовження антибіотикотерапії. Також можуть бути хрипи протягом 3-4 тижнів, і цей стан також не є показом для продовження антибіотикотерапії, якщо нема інших симптомів і ознак бактеріальної інфекції. Ще дуже важливим моментом стосовно саме підходів до раціонального використання антибактеріальних препаратів є тривалість антибіотикотерапії. Якщо проаналізувати і подивитись на українські настанови, міжнародні настанови, на метааналізи і систематичні огляди саме з цієї теми, то ми побачимо, що в принципі скрізь рекомендований курс терапії від 5 до 7 днів у пацієнтів з нетяжкою негоспітальною пневмонією. І цих 5-7 днів достатньо для того, щоб подолати бактеріального збудника негоспітальної пневмонії. Шановні колеги, на цьому у мене все. Я дякую вам за увагу і я сподіваюся, що надана вам інформація допоможе вам у вашій подальшій практиці раціонально використовувати антибактеріальні препарати для лікування ваших пацієнтів з негоспітальною пневмонією. Дякую за увагу.